Вітаю вас, дорогі друзі! Команда TWood, виробник дерев'яних сходів і дерев'яної мебелі, є знову з вами на зв'язку. Сьогодні ми знаходимося знову у Закарпатській області, в мальовничому селі Сільце. Хочемо вам показати ось такий чудовий конструктив сходів із масиву дуба, який ми змонтували у даних клієнтів. Коротко про даний конструктив. Конструкція змонтована на Т Т В по правій стороні, косоур по лівій стороні підйому сходів в Г-подібному завороті на другий поверх. Поставлені на даному конструктиві маємо перший західний стовп різьба Ч П У, балясини різьба Ч П У по периметру поставлені, стовпи також комплектом до цих балясин. Дуже цікаво вийшов сам поручень, радіусний заворот першого маршу. Поставлені три перші сходинки, це маємо ось такі західні. І дуже красиво прикрасили даний конструктив сходів, можете бачити ось такі чудові підсходинки, в яких була вже заздалегідь зроблена різьба Ч П У. А що саме цікаво в даному конструктиві, це можете бачити от таку красиву, гарну сіру патину. Хтось її називає графіт, яка є втерта в саму дубову сходинку, в дубові підсходинки і повністю весь конструктив, який піднімається на другий поверх. Отже, друзі, якщо вам подобаються ось такі сходи такого конструктиву, який ми зробили в даного клієнта, ви можете звернутися, як завжди, до нас. Команда TWood – це є завжди правильний вибір. Дякую і бажаємо нам миру.